Доброго дня, шановні курсанти. Сьогодні ми розглянемо з вами тему вступного заняття призначення тренажерів та авіаційних симуляторів для навчання будучих пілотів. Як ви бачите з картинки, перші тренажери будувалися на підставі літаків, які проєктувалися, для того, щоб відпрацювати на них аеродинаміку, відпрацювати дії пілота з обладнанням кабіни, устаткуванням, а також розподіл уваги. Пізніше, коли набуває чинності все більше розвинута авіаційна техніка, тренажери удосконалюються, і вже такі тренажери, як літаків сучасних 3-4 покоління, вони зараз получають обладнання таке, і з таким обладнанням працювати занадто тяжко, і вони потребують дуже багато часу, щоб відпрацьовував пілот на землі, щоб безпечно використовував всі потреби цього літака в небі. А також відпрацьовував дії в особливих випадках. Це якщо на випадок пожару чи других випадків, пілот повинен миттєво приймати рішення і діяти з обладнанням кабіни. Вдосконалення тренажерів привело к тому, що далі тренажери замінили авіонікою. Всі прилади, які ми бачили на попередньому малюнку, ці прилади замінені на дисплеї. Дуже багато змінилося і з обладнанням, устаткуванням кабіни. Тобто і поряд з цими обладнаннями літаків удосконалювались і тренажери. Чому це було так потрібно? От тренажер, який курсанти виконують польот. Це тренажери першого покоління, де пілот-інструктор допомагає курсанту оволодінні літаком. Тренажери будувались під літак, який безпосередньо вивчає курсант. І будь-який це, будь Ан-2, будь то Іл, або бойові літаки військові, або тренувальні, для них зразу спочатку будуються тренажери. Пілоти, випробуючи їх, вдосконалюють. Пілоти вивчають дії пілота з обладнанням, з розподілом уваги, і тільки після цього сідають на, як ми кажемо, живий літак і починається навчання безпосередньо на літаку польотами.
Також удосконалення авіаційної техніки привело до того, що вже і ці тренажери другого, третього покоління, от третього покоління літак, в якому вже кабіна безпосередньо закріплена на шарнірах і підкорюється діям пілота по тангажу, по крену. Тобто вже більш сприятливі умови до дійсного літака. Також сучасні тренажери потрібні для того, щоб багатоекіпажні літаки могли, ну, як вам, спрацьовувалися екіпаж. Для цього кожен займає своє робоче місце. Ось ви бачите, пілоти за собою, бортінженер, і це тренажер. А також є авіаційні симулятори, які безпосередньо контролюють тільки дії льотчиків з обладнанням кабіни. На авіаційному симуляторі це вже не так, що він прив'язаний до одного літака. Авіаційний симулятор програмно заводиться на підставі комп'ютерної техніки, заводиться безліч літаків. І інструктор вибирає той літак, який потрібен для контролю і навчання пілота. І на цьому симуляторі виводяться прилади кабіни, і пілот, і екіпаж відпрацьовує безпосередньо цей. Є ці симулятори мобільні в кожному аеропорту для сучасному, для контролю пілотів перед вилітом проходять пілоти тестування на мобільному тренажері. Тобто, я ще раз акцентую увагу, що тренажери і авіасимулятори потрібні для первинного навчання пілоту по діям з обладнанням і устаткуванням кабіни літака.